Я щиро сподівався, що ми це проїхали.
Джек. Джек. Доля дає знак. Це той самий острів, який ми лишили тобі у володіння минулого разу.
Я не дуже скучив.
Можливо, ти здивуєш нас неймовірною втечею знову. Проте навряд чи. Уперед.
Того разу в мене був пістоль і один набій.
Що ж, твоя правда, Джек? Принесіть до його зброю. Він має на це право.
Нас двоє, і добре було б отримати два пістолі.
Пістоль буде один, не більше. І з твого боку було б шляхетно застрелити даму і вмерти з голоду самому.
Знаєш, це вже вдруге я дивлюсь, як він відпливає на моєму кораблі.
Раз тебе вже висаджували на цьому острові. Ми можемо втекти так само, як ти тоді.
Хіба що на той світ, дамочко! Перлини вже не видно. І якщо ти не ховаєш під корсажем кермо і хоч одне вітрило, а на це не схоже, то врятувати юного пана Тернера ми не встигнемо.
Але ж ти капітан Джек Спарроу. Ти вислизнув з-під носа усімох чиновників Ост-Індської компанії. Розграбував порт Нассау без жодного пострілу. Ти той пірат, про якого я читала. Як тобі вдалося втекти звідси?
Я тут гнив аж 3 чортових дні, ясно? А потім ми стрілись контрабандисти, в яких тут схрон, і я з ними домовився. Та, судячи з усього, вони відійшли від справ. Не здивуюсь, якщо про це подбав твій клятий кавалер Норінгтон.
Оце і є секрет? Оце і є історія легендарної втечі відчайдушного Джека Спарроу. Він цілих 3 дні лежав на пляжі, дудлячи ром.
Вітаю на Карибах, лялю.
Ми душі пропащі просолені вщент, налий мені, брате, його!
Ми душі пропащі просолені вщент, налий мені, брате, його, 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 співає хміль у крові.
Його, його, співає хміль у крові.
Обожнюю цю пісню. Душі пропащі. От поверну свою перлину і всю команду навчу це співати. Співатимемо без упину.
Тоді це буде співдружність найзухваліших піратів Карибського моря.
Ширше треба мислити, Люба. Цілого океану, цілого світу. Підемо, куди серце звелить. Корабель для того і існує. Корабель – це не кіль, палуба і вітрила, то лише тіло корабля. Проте в нього є душа. В чорної перлини є душа. І це свобода.
Джек, мабуть, для тебе справжнє пекло стирчати на цьому острові.
Так і є. Однак цього разу я у значно приємнішій компанії. Та й пейзаж дихає романтикою.
Пане Спарроу, я ще не настільки напилась, щоб дозволяти вам такого роду розмови.
Тоді, Лялю, я знаю, що тобі треба.
За свободу!
За мою перлину. Звісно, сонце.